Перед початком приготування в невелику ємність я налила 3-4 столових ложки молока, щоб перевірити, чи не скипиться. В невеличкий посуд переливаю. У мене це турка, потім я приготую каву з молоком. Ставлю на вогонь. Доведу до кипіння, молоко закипить, я подивлюся, чи не скипілося. Молоко закипіло, воно не скипілося, можна починати готувати. Я впевнилася, що з молока можна приготувати згущене молоко. Воно доброї якості, свіже. До посуду з товстим дном додаю воду та цукор. Цукор на повільному вогні повністю розчинився у воді. Додаю молоко, перемішую, вмикаю більший вогонь, доводжу до кипіння, постійно помішуючи. Ось молоко починає кипіти, періодично помішую, хай закипне повністю, зменшую вогонь. Залишу ось так, щоб помірно молоко кипіло при відкритій кришці. Періодично буду дивитися і помішувати. Помішую та знімаю зі стінок наліт постійно. Додаю ванільного цукру. Молоко готується 40 хвилин, зменшилося в об'ємі вдвічі. Ось згущене молоко вже близько години готується, насичений кавовий колір. Маса зменшилася більше, ніж половині. Разом із цукром, ось, якщо видно, було трішки більше літра, а зараз вже менше 500 грамів. Видно, що молоко вже помітно загустіло. Вже так піниться, маса відчувається густа. Буду виключати. Ось я вже виключила. Плита ще тепла. Молоко наше не пригоріло, не пристало до каструлі. Каструля з товстим дном. Приготувалося досить швидко, так як каструля більшої ємності, 2 літри. Ось такої консистенції. 50 хвилин приготування. 40 хвилин трішки рідше буде молочко. Ось таке молочко вийшло.